На вулицю актори виносять червоні килими, всипані склом. Люди виносять мішки із будівельним сміттям.
Ну, у мене була істерика. У мене було вперше, тому що це єдине, чого я боялася, і воно здійснилося.
дев'ятнадцятого серпня близько одинадцятої тридцяти російська армія, ймовірно, ракетою «Іскандер-М» вдарила по центру Чернігова в обласний музично-драматичний театр. Ракету налаштували на підрив у повітрі, а не всередині будівлі. Цю інформацію озвучив керівник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу генпрокурора Юрій Білоусов.
І найбільший страх, мабуть, в перші дні повномасштабної війни я боялася, що от прилетить в театр. І просто перше, що ми чуємо свист, ми повертаємося на нього, ну це автоматично робиться, це не то, що ти не хочеш, а от просто повертаєшся, бачиш, як воно прилітає, потім ти пригаєш на підлогу, щоб себе зберегти, і потім ти піднімаєш голову, дивитися далі, що з театром відбувається.
Такий вигляд тепер має глядацька зала театру. Стільці всипані штукатуркою, на стелі тріщина.
Основні руйнування у нас на даху. На жаль, бачимо зв'язок з небом вже в фоє, є, бачите, люстра так само пошкоджено, вона важить три тонни, тобто там конструкція дуже міцна, але все рівно зараз хвилюємося, що піде сезон дощів, тому перше, що якби на наш погляд, це треба будувати дах.
Прибирати в театрі і розбирати завали до театру на толоку прийшли понад сто п'ятдесят чернігівців.
Треба було щось діяти, обов'язково треба допомагати, тому якнайшвидше хотіла приступити до роботи. Ходила хвостиком за всіма, а потім мені дали роботу, фронт роботи і пішла працювати.
Є місця, де сказали, що дроти висять, і в театрі ще є електрика, тому не дозволяють туди заходити. А так ми ходимо, скло прибираємо, прибираємо побілку, <laughs> це все, що попадало.
Окрім даху і глядацької зали, постраждало фоє театру – зала, де проводилися новорічні свята для дітей.
Ну, я думав, буде набагато гірше. А я, от чесно, я зайшов один раз в цю залу, тут була купа сміття. Я зайшов за своїм другом, ну, його зустріти. Я заходжу, а тут просто чисто, тут вже підлоги миють, куп сміття нема. Тож люди, вони дуже гарно працюють. Просто моя повага таким людям, як, які просто заходять, небайдужі і допомагають своєму місту.
Попри все, в театрі планують розпочати театральний сезон п'ятнадцятого вересня, розповів Андрій Бакіров.
Чи то буде працювати в основному біла сцена, там теж є руйнування, але вони такі, ну, Незначні, конструкція не пос- не пошкоджена. Зараз головне зрозуміти, що на даху. Бо та частина, яка от над сценою, вона більш-менш врятована. В якій формі це буде, який буде дозвіл на присутність глядача в, в основні глядацькі зали, поки невідомо. Але та чи інша форма буде знайдена, вона, і ми, окрім того, що відбудуємо, ще будемо щось народжувати, підтримувати один одного і дарувати людям радість.
Дар'я Янушкевич, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.